Один будинок і сотні історій, пов'язаних із ним. Анатолій Пантелеймонович, виходячи з двору, одразу знайомить: це вже не тільки його дім, це дім-музей. І з'явився він як подяка матері та батьку, що пережили війну.
Считаю то, что родители очень нелегкую жизнь прошли, две голодовки, это любой пожилой человек знает историю, война. И семерых детей, которых она, мне сейчас немного тяжело говорить, подняла. Кроме этого, пятерых детей она взяла, как говорится, приемных. Поэтому <clears throat> к столетию рождения мамы
У самому будинку чоловік створив своєрідне родинне дерево, на якому всі – і рідні брати та сестри, та так звані патронята, ті, кого мати взяла до великої сім'ї у роки війни. Цікаво, що сам Анатолій Даниленко – наймолодший із дітей, але саме він і досі є єднальним ланцюгом для всіх далеких та близьких, живих і вже лишивших цей світ. Першими зведеними братами в родині стали сусідські хлопчаки.
Мама взяла двоих этих мальчиков. Потом как-то, как говорится, раньше ходили, меняли хлеб на муку, то на то. И из Жихаря шли три девочки и мальчик. Постучались, переночевали, разогрели их, там, кажется, обогрели.
Цікаво, що родинний дім-музей став набагато значущим. На меморіальних дошках місцеві герої Другої світової, ті, хто звільняв Юрченкове, а далі й інші міста Харківської області. Адже саме в будинку родини Даниленка і довкола нього творилася історія 70 років тому. Тут був військовий штаб і госпіталь. Тут же звання Героя Радянського Союзу вручили Кондрату Білютіну. Його ім'я зараз носить сільська вулиця. І звідси мати Анатолія Пантелеймоновича, Марія Лелюк, носила звістки партизанам. Про те, що мати допомагала партизанському руху, чоловік дізнався тільки гортаючи архіви.
Она была связная, маршрут, это самое, Юрченково, Печенеги, Жихарь. Адреса все было у нее в памяти. А для подстраховки сводку, чертежи размещения вражеских здесь <clears throat> соединений было заплетено в косу. В косу она заплетала и этим методом, ну, проносила сводку, да, докладывала нашим.
У цьому ж будинку родина Даниленків переховувала військових. Батько-пічник збудував тайник, і навіть коли в селі стояли німці, тут знайшов прихисток солдат. Всі ці історії тепер ожили, у першу чергу для самої багатої родичами сім'ї.
Вы знаете, мы этим очень гордимся. У нас очень большая семья и очень много братьев, тети, дяди, все, все гордятся. И мы всегда приезжаем, очень часто собираемся в этом доме. И этот дом не забыт. Вот мы рады тому, что этот дом продолжает жить. Уже нет бабушки, дедушки, но здесь постоянно шумно, всегда весело.
Нині населення села Юрченкове зменшилося до трохи ніж більше сотні людей. Але дім-музей, переконаний його автор, існуватиме далі, адже у ньому живуть долі сотень людей. І всіх охочих побачити, як родинна пам'ять відкрила значний проміжок історії Харківщини, будуть чекати меморіальні вказівники з іменами почесних мешканців і самого села, які також зробив Анатолій Даниленко. Тетяна Ткач, Анна Черненко, Ігор Мельник, Володимир Павлов. Вісті.